А чи знаєте ви, що фільм «Молода гвардія» спочатку повинен був зніматися не на студії Горького, а на іншій? Уявіть собі, художня рада переглядає відзнятий матеріал. Сеанс розпочався. Чукча фільм представляет «Молодогвардейцы». В главной роли Кола Бельды старший. Тундра. Стоїть німецький патруль і хтось на олені їде. Эй, стой, кто едет? Это я, Олега Кошевая. А, проезжай, однако. Наш парень. Що ми про молодогвардійців знаємо? І тут стоп, стоп, художня рада сполошилася. Що таке? Що за кіно? Нікуди не годиться. Та це ж антикомуністично все. Змити цей матеріал треба. І от, правда це була чи ні, матеріал змито, плівки як доказу немає, тільки народна молва про це розповідає. А сценарій тоді передали на студію Горького, і режисер Сергій Герасимов відзняв цю кінокартину аж в двох серіях. І знімалися там весь його студентський колектив на той час, які навчалися у нього. Це там і Тихонов, Мордюкова, Сергій Гурзо, Інна Макарова, Сергій Бондарчук і навіть Євгеній Моргунов. Але ви його не взнаєте, тому що він там ще такий худий і грає по-нашому нині колаборанта, предателя. Ну і багато-багато там ще інших акторів, які потім стали знаменитими. Професія в мене така – кіномеханік. Я мав <clears throat> можливість зустрічатися з акторами, режисерами і з іншою творчою інтелігентністю. Ну, наприклад, приїздить в кінотеатр який-небудь актор, виступає, а кіномеханік що робить? Ну, звісно річ, що демонструє фрагменти з тих фільмів, про які він розповідає, де він там знімався і що творив. Ну, наприклад. Ну, спочатку візьмемо так. 1973 рік. В Полтаві знімають художній фільм «Закриття сезону». Ну, і я захотів стати актором. Подався туди. Але вони сказали, <laughs> ні, головну роль ми вам не дамо.
Спочатку треба знятися в масовці. Що я і зробив? Навіть в двох ролях там знявся. Воно називали перше в масовці, це коли на глядачевих трибунах сидять отут актори Тамара Трач і Юрій Дружинін. А ми зображаємо толпу. Нам там другий режисер показує, отак ніби по колу рухаються мотоциклісти спідвей. І ми так головами то крутимо, а ці сидять і між собою балакають. От. Про їхнього товариша, який вже гонщик, Генка. <laughs> Дивлюсь на цього актора Юрія Дружиніна, а в нього тут вуха, чомусь треба, щоб він був капловухий, отак підклеєний, що вони в нього так терчать. Ну і гомонять вони, а ми головами крутимо. Уявляємо, що то мотоциклісти їздять. Це масовка була. Сиджу я тут в правому верхньому кутку такої білої простої кепочки. Тоді ще в мене були кучері, а зараз вже таке сиве волосся. Ну що? Ще в тому фільмі знімалося багато акторів, але вони не дуже відомі. Юрій Дружинін, це як я сказав, от, Беломоров, там, то сьо. І знаменитості тільки знялися Світлана Світлична та Іван Лапіков. Ну, Іван Лапіков, те, що знімалося в Полтаві, серед нас масовки він сидів, дивився, як його Генка, воспитанник, який відсидів 15 суток, ганяє тепер на мотоциклі, перевиховався. То цих кадрів, що його тут знімали, зовсім у фільмі немає. Тільки фотографія в мене залишилася, правда, поганенька, одна дівчина фотографувала, не дуже якісний знімок, там всі наші оці, що масовку грали, дивляться у фотоапарат. А я на актора Івана Лапікова. <laughs> І він серед нас ото, отут у нього така ото, не знаю, як вона називається, слюна, і він, а я знаю по-вашому, як слова, наприклад, блядь. А Світлана Світлична як? Знімаємося ми, а знімали у жовтні місяці, вже прохолодно було. А може, навіть і в листопаді прохолодно так було. Я вже і грав роль судді. Ну, судді, ото, що стоїть з флажками, мотоциклісту там махає на поворотах стадіона в білій формі. Ой, це біла форма. Якось в декорації без даху була декорація. Тут, де мотоциклісти, бокс, де мотоциклісти тусуються. Я після дощу присів на кушетку. Сижу, чую, мокро, встав, мокрий все. І так соромно мені стало, тому що кушетка була оббита коричневим дермантином, <laughs> і в мене таке ж відносно п'ятно було ззаду. Ну, в общем, я з трудом це здав, вони не помітили, бо коли в Генки, головного героя, оці реквізитори брали одежу, а його спеціально грязюкою тут обляпували, так він Не беруть, кажуть, постирай. Ну, вони, може, жартують до нього. Та взагалі, зачем я про це дуже розказую? Тому що про це є відзнята телепередача. Інна Дідик зняла. Називається «А у нас кіно знімали. Закриття сезону». І там вони мене пригласили на телебачення. Але я не прийшов. Я вдома сам відзняв те, що міг знати, і віддав їм. Ну, там є воно. В цій передачі інші розкази. От хочу ще згадати, хоча там є про Світлану Світличну. Стоїмо якось ми в черзі за кефіром та пирожками. Вірніше, ще не так. Стою в боксі, змерз, на себе курточку накинув, там поки камеру переставлять, то сьо. Коли щось до болі знайоме обличчя підійшло до режисера Ігоря Шатрова. І так ото весело обнялися, о, як глянув, а в неї характерний такий ротик. Світлана Світлична. А я ще тоді кінокамеру їй трохи пожужжав, засняв, як вона там сидить, навіть мені в об'єктив глянула. А потім вона знімалася в ролі гонщиці в бочки на мотоциклі, що тут по кругу їздять. А Генка оцей закохався в неї. Вона гораздо старша нього, але в неї закохався і ото до неї на побачення приходив. І знімали ми цю бочку, півбочки зроблена декорація, в Полтаві ж теж. І я, що я робив? Тримав парус, ну, щоб прямі сонячні промені не попадали на зйомочний майданчик. І ще мене що здивувало, от, стоїмо в черзі за кефіром і пиріжками. А тут, дивлюся, Світлана Світлична стоїть. Чи ззаді, чи впереді, не пам'ятаю точно. Думаю, так, хоч знаменита людина, а в черзі стоїть за цим пиріжком його з'їсти. Ну, про цей фільм я ж говорю, розповідав. Що інше? Якось Калашник, директор кінотеатру, каже: Михайло Миколайович, а ну, підіть в Палац піонерів, туди приїздить актор. Фу, актор, актор, як же фамілія? Ну, надо ж тобі, ой-ой-ой, забув. Забув. В «Освобожденні» він знімався з Ларисою Голубкіною. Микола Олялін, от згадав, от пам'ять старческа зробилася. І він там буде виступати перед глядачами, а ви ж будете отривки показувати. Ну, ви знаєте, як воно йти кудись. Інше місце, кіно крутить, це ж спочатку треба апаратуру перевірити, чи там звук є, чи ще щось інше. А то одразу йде, і тут він виступає і крутить. Ну, добре, що я колись в цьому Палаці піонерів навчався на кіномеханіка, то знаю, де що як трошки розміщено, де що вмикається, там рубільник і так далі. І от пішов я до директора, сидимо в кабінеті, коли прибігає водій і переносить банку з кіноплівкою. Ну я ж як гляну, дивлюсь, дивлюсь, такий, такий, такий. Він каже, зараз актор прийде. А я ж переглядаю, дивлюся, і всі кадри широкоекранні, всі фрагменти широкоекранні. А тут апаратура звичайного формату. Тут заходить Микола Олялін, Беломор курить.
З директором привітався і мені руку дає і каже: "Олялін Ніколай". А я йому: "Мишко Хоменко". Він: оце за оцим покажеш, як я там, оце до цього моменту я там буду на екрані цілуватися з Голубкиною, ти тут вимикай. Оцей кадр після того, як я тобі дам знак, там зрителям же я глядачам скажу, що за чим. Так я кажу: постійте, дивіться, тут всі кадри широкоекранні, а апаратура тут звичайного формату. А він каже: "Давай як есть". І в результаті на екрані всі актори отак витягнуті вверх, тому що не було ж анаморфотної насадки екрана в залі такого, щоб вона розтягувала і вставила актори нормального розміру. А то всі такі розтягнуті, калічні. І от так даю. Ну, в основному, що мені виступ його там не дуже сподобався, тому що він в лірику дуже вдався. Вірші розказував. В основному, а про кінозйомки щось мало. То вірш розкаже, розкаже, дай знать, я там запускаю кадр, демонструється. А в кінотеатрі «Колос» з багатьма акторами я зустрічався. Ну, наприклад, наша, вона родом з Полтавщини, знаменита Клара Лучко. Причому дважди я крутив цей її зустріч. Один раз як кіномеханік демонстрував фрагменти з фільмів, а другий раз вже як фотограф. Вона в залі виступає, і я її фотографую. Тут фрагмент пішов, вона сіла, ну я так через 3 місяці біля неї сів в ряду. А щось звук пішов неважний. Вона мене позвала, каже: "Підіть в апаратну". А я не знаю, як вона знає, я ж, може, чужий фотограф, не знаю, де та апаратна. Вона каже: "Підіть в апаратну і скажіть, хай там щось підладять". Ну, я в апаратну побіг, кажу, а там ми вже зробили. Поки я дійшов, вони вже відрихтували, і звук пішов далі нормальний. Я тут її сфотографував і фотознімок надрукував у республіканській газеті «На екранах України». 8,20 я за це отримав. Ще хто у нас у залі виступав? Плеяда українських акторів на чолі з режисером Євгеном Шерстобитовим, Галина Демчук, як прізвище вже став забувати. Ну, і інші. Вони там співали, виступали. О, Сергій Іванов навіть був. Сергій Іванов. Ні, це він іншого разу був. Іншого разу. З цими акторами, бо я ж знімав їх на кіноплівку. А то однажды я крутив теж <coughs> українські актори, багато їх виступало. І я демонстрував фрагменти. І там Сергій Іванов серед них був. Так він до мене зайшов апаратно. О, подивлюсь я, то будь ласка. О, давай покуримо. Ну, давайте, кажу, апаратний не положено. Вийшли ми тут в коридорчику Він сидить, я стою, палимо цигарки. Ну, я в нього запитав, а хто ж у вас дружина? <laughs> Що обично в акторів не запитують, ну це ж не в залі було, а так, між собою. Він так назвав там, ну, взагалі поняв, вона десь на кіностудії працювала, то лі в бухгалтерії, то лі ще кимось. Не актриса, як я думав. А ще в мене була зустріч з Володимиром Конкіним. Я теж, як фотограф, пішов у кінотеатр «Комсомолець» в Полтаві його фотографувати. І отож сижу, фотографірую, сижу, глядачі, він виступає. І отож каже, Микола Мащенко мене визвав на проби фільму про як гартувалася сталь, про цього Миколу Островського, про Павку Корчагіна. І отож на мене так дивиться, так пальці ставить, так приміряється. Ну, ви знаєте, що це він робить, це він на мене так. Ну, кадрірування, приміряється, як воно буде в кадрі виглядіти. Потім ми з ним вийшли в фоє, поки йдуть фрагменти. Закурили. Він взяв у мене сірник. Я не палив, ні, він сам каже, ось сірників немає, є, будь ласка, дав йому коробок сірників, він припалив собі. І шоферська звичка, поклав собі до кишені і не віддав. Так що в нього сірники мої залишилися. Він ото покурив, покурив. О, ану піду гляну, як глядачі реагують. Ну, так ото він виступав, я його фотографував, а потім вони з директором кінотеатру пішли туди ж на другий поверх в кабінет, ну, і, звісно, річ розплатитися за виступ та перекусити. А в «Колосі», пам'ятається, як виступав Михайло Кононов, це той Нестор Петрович із «Великої перерви». Я теж сидів у залі, мікрофон, він виступив, виступив, тут пішов фрагмент, він відходить від мікрофона, а там шнур, він через нього зачепився і ледь не впав. Я потім побіг та той шнур там поправив. Лев Дуров у нас виступав. Той розказував, як вони якось з Сергієм Бондарчуком та його дружиною, другою. Перша в нього була Інна Макарова, а то друга, Ірина Скобцева. Поїхали кудись в Японію, Японію. І там вирішили сходити в бані. Ну, Скобцева пішла в ті двері, а ці тут пішли, перевдяглися, виходять, купаються, шаньки воду на себе наливають. Коли дивляться, з другого боку зали жінка якась іде, оголена. Дивляться на неї, а то Ірина Скобцева, та як побачила, що її ці чоловік та з Львом Дуровим сидять, та схватила ту шаньку, тазик, та прикрилася і втекла. Отака в них там була пригода. Ну, виступав у нас ще Борис Галкін, це той, що в зоні особливої уваги. Ну, що в кабінет я директора зайшов, з ним так ото привітався, він розказав, що за чим крутити, і відбувся творчий вечір. Інна Макарова була. Я її бачив тільки там в залі біля мікрофона, поки я крутив отривки, з нею не стикувався, тому що вона нашому старшому інженеру передала кіноплівки і сказала, що за чим, які фрагменти, за яким демонструвати почергово.
Ой, поляки до нас приїздили. Цілий гурт. Ну, я прізвищ їхніх не пам'ятаю, такі маловідомі, не Збігнєв Цибульський там і не режисер Януш Пшемановський. І привезли з собою фільм «Дульськіє». Дульський. Десь 9 частин. Еротика. Багато там еротики було. А потім цей фільм в радянському прокаті вже виходить на екрани. Отримуємо його демонструвати, дивлюся, а він тепер став 7 частин, 20 хвилин тієї еротики вирізали і викинули. Отак цензура тоді працювала. А ще у нас виступав режисер Олексій Салтиков. Ну, це той, що відзняв «Баб'є царство». Виступає, він трішечки вже кульгавив, виступає, розказує про зйомки, про акторів. Я фрагменти демонструю. Як фільм обичного екрану, я даю надзвичайний об'єктив і рамку, крутю ці кадри. Широкоекранний приміняю анаморфотну насадку, все як положено. А то трапився фільм касетований. Ну, касетований ми ще давно крутили при радянській владі, надзвичайний формат. Тільки зверху і знизу були чорні такі смуги. А тут тепер вже могли ми крутити його як і потрібно. Спеціальна оптика, яка робила касетований екран між розміром між звичайним і широкоекранним. І я цю оптику примінив, крутю. Коли він виступає, так удивився, що все іде чітко, а це кадри були з фільму «Господин Великий Новгород». І він так ото на весь зал. Гарний у вас кіномеханік. У нас в Москві так фільми не демонструють, як тут у вашому кінотеатрі. <laughs> Так мені було приємно. Ну, про Чарлі Чапліна це ціла суматоха була. Там скільки оцих фрагментиків. Добре, що в апаратні було 3 поста, ледь встигаєш заряджати, ти за тим, а він каже, той, що виступає, як я тільки ліхтариком на екран отак посвітю, значить запускай фрагмент. Світи він, ну нічого не видно. Ну що той ліхтарик на той малесенький зал, еле бачу, трудно було це отривки крутити. Ніна Ільїна, українська актриса, виступала, потім виступав Талашко. Ой, забув, як його звати, Андрій, Анатолій, не пам'ятаю. Талашко, що фільм «Бой одні старики» там ото такий на гармошці грав. І сеанс закінчився, а він виступав, а я демонстрував фільм, не той, в якому він знімався, а демонстрував повторний випуск фільму, гарного фільму режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
Сеанс закінчився, я взяв велик їхати додому, а вони вже стоять, така темінь, світло світиться біля кінотеатру. Стоять він, директор, там ще хтось. І мене Валентина Павлівна гукнула: "А ну під'їдь сюди". Я то під'їхав і так якось невдачно <laughs> загальмував, що йому трішки в ногу переднім колесом торкнув. Торкнув, ледь-ледь, але незручно було, що я його так вимазав. Ой, творчі зустрічі. Скільком акторам я тиснув руки. І ще б тиснув. Та актори того покоління вже повмирали, і я давно на пенсії. Отакі згадки про моє мистецьке життя. Звісно річ, що я не всіх згадав, так що звиняйте ті, кого я тут не назвав. Але пам'ять вже не та. Завершую це кіно, а то ще камера зупиниться і не зніме кінцівку. Спасибі, що переглянули. Пока. Ну, а зараз перегляньте декілька фрагментів з фільму «Закриття сезону». Тільки звук я уберу, щоб не було порушення авторських прав. Або наложу свою музику, або це буде тиша.
Yeah. Though they might go right into that, eh?